Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Великий поганий вовчисько розслідує казки. Частина друга. Джек і бобове стебло. Тудум, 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 тудудудум, тудудудум. Отже, нагадаю вам, про що йдеться у казці. Джек із мамою були дуже бідними, і в них закінчилася їжа. Мама Джека наказала йому піти на базар і продати корову, щоб у них нарешті були гроші. На базарі до Джека підійшов незнайомий дядько і наплів йому, що має чарівні боби. З якоїсь невідомої причини Джек виміняв єдину родинну корову на ці боби. Прийшов додому. Ну, звісно, маму Джека поплавило. Вона розлютилася і викинула ці боби геть. Неймовірно, але ці боби справді виявилися чарівними, і вони виросли у велетенське бобове стебло. Воно досягало неба, і Джек вирішив подертись по ньому і подивитися, що ж там на горі. На вершечку у хмарах він натрапив на велетенський замок. Джек пробрався всередину і вкрав торбу із золотими монетами, поки величезний велетень спав. Потім він повернувся і вкрав курку велетня, яка несе золоті яйця. Можна подумати, що крадіжок на один день вистачить, але ні, він знову вертається і краде золоту арфу велетня. От тільки тут не пощастило Джеку, адже ця галаслива балакуча арфа розбудила велетня. Джек біжить назад до бобового стебла, злізає униз і рубає його сокирою, перш ніж велетень встигає спуститися вниз. Хух, стебло квасолі падає, і велетню кінець. Ну, потім Джек і його мама стають мільйонерами завдяки усьому тому, що Джек накрав. Яка ж мораль цієї байки? Перше, ви можете довіряти випадковим незнайомцям. Друге, ніколи не слухай свою маму. Третє, красти – це добре. Ні, це не так. Давайте просто розберемо кілька речей. Тудум, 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 тудудудум, тудудудум.
Якої висоти було бобове стебло, на яке піднявся Джек, і наскільки високе небо? Місце, де земна атмосфера, повітря, зустрічається із космосом, називається лінією Кармана. Це 100 кілометрів над землею. Це 303 ейфелеві вежі, які стоять одна на одній. Еверест, найвища гора світу, має висоту трохи менше 9 кілометрів, тож це усе одно, що піднятися на Еверест 12 разів. Це дуже довгий підйом. Джеку потрібно було б взяти з собою кисневий балон, щоб дихати. На малюнку видно тропосферу, стратосферу і мезосферу. Чи справді Джек подолав увесь цей шлях? О, він, мабуть, дуже швидкий альпініст. Замок велетня, до якого дістався Джек, був у хмарах, а хмари нижчі за лінію Кармана. Хоча хмари можуть бути на дуже різній висоті. От білі пухнасті хмари називаються купчастими хмарами, і вони можуть бути на висоті від 1 до 6 ейфелевих веж над землею. Чи дійсно рослини можуть рости так високо, як хмари? Найвищим деревом у світі є секвоя Гіперіон. Висота її перевищує 115 метрів. І це навіть не половина висоти найнижчої купчастої хмари. Учені вважають, що це приблизно максимальна висота, на яку може вирости дерево. Тому ні, це дуже малоймовірно. Як швидко Джек міг зрубати бобове стебло? Найшвидші лісоруби, дереворуби, можуть розрубати звичайну 30-сантиметрову колоду за 20 секунд. Але стебло квасолі Джека було настільки масивним, що приблизно було в 70 раз товщим. За цією логікою, найшвидшим лісорубом у світі знадобилося більше 23 хвилин, аби зрубати бобове стебло. Що це означає? Що велетень повинен був рухатися дуже повільно. Принцеса на горошині. Тудум, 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 ту-ду-ду-дум, ту-ду-ду-дум. Жив собі був один принц. Він хотів одружитися на принцесі і шукав собі таку. Але він був трохи дурбеликом і ніяк не міг зрозуміти, хто справжня принцеса, а хто ні. У них тоді не було інтернету. Аж доки одного вечора у палаці не з'явилася можлива принцеса, мокрюча і прямо посеред грози.
У неї навіть не було парасольки. Я справжня принцеса, чесно. Королеву це не переконало, і вона вирішила перевірити, чи справжня принцеса ця мокрюча дівчина. Та як вона це зробить? Перевірити, чи її мама і тато королі? Ні, вона цього не зможе. Шукати її в королівській книзі справжніх принцес – це було б занадто легко. Натомість королева поклала горошинку на дно свого ліжка, щоб перевірити, чи відчує ця дівчина горошину. Зверху королева нагромадила 20 матраців і 20 пухових ліжок. Якщо вона зможе відчути горошину і пройде мій тест на хитрий горох, то вона справжня принцеса. Наступного ранку можлива принцеса сказала, що не могла заснути всю ніч, і усе тіло її в синцях, бо таке незручне ліжко. Мабуть, це був горох. Це означає, що вона повинна бути справжньою принцесою. Ну, тепер принц і абсолютно справжня принцеса одружилися і жили довго і щасливо. Хвилиночку, одну казкову хвилиночку. Але ж цей хитрий тест на горох не має жодного сенсу. І ось чому. Що не так із горохом? Тудум, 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 тудудудум, тудудудум. Якої висоти було ліжко, що його намостила королева? Давним-давно, ще до того, як ваші бабусі народилися, матраси були міцними тканинними мішками, наповнювали їх грубою вовною або кінським волосом, і висотою вони виходили приблизно як коробка для пластівців. Перини – це такі простирадла, наповнені пір'ям, трохи схожі на пухову ковдру. Але вони були міцно набиті, тому висота їх була такою ж, як і матрас. Отож, у нас є 20 матрасів і 20 перин. 20 плюс 20 дорівнює 40 коробок для пластівців. Та це ж висота, яка дорівнює зросту майже двох жирафів. О, бідній принцесі, мабуть, знадобився величезний батут, щоб дострибнути до свого ліжка. Ця принцеса, здається, дуже легко отримує синці, чи з нею усе гаразд? У літніх людей синці утворюються легше, тому що з віком людська шкіра стає тоншою. У жінків синці утворюються теж легше, ніж у чоловіків, як і у людей, які не харчуються правильно і їм бракує деяких вітамінів.
Тож, можливо, насправді ця принцеса була 90-річною жінкою, яка з'їла забагато цукерок і відмовилася їсти свій горошок. Ніхто не може по-справжньому відчути горошину крізь пір'я і матраси висотою в 2 жирафи. Правда? О, це хороше запитання. Нам потрібно перевірити. Дивіться, який у мене в руках трусометр. Експеримент називається так. Тест на чутливість принцесних трусів. Усе, що нам потрібно, це дерев'яний стілець, частинка конструктора Лего або сушений горох, якщо він у вас є, ну і труси, бажано чисті. Перше. Покладіть частинку Лего на дерев'яний стілець і всядьтеся на нього. Перевірте, чи відчуваєте ви його через труси. Потім вдягніть іще одну пару трусів і перевірте, чи відчуваєте. А потім додавайте все більше і більше трусів, аж доки не перестанете відчувати горох. Цікаво, скільки на цей експеримент ви витратили пар трусів, га? Казка про червону шапочку. Тудум, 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 тудудудум, тудудудум. У червоної шапочки захворіла бабуся, і червона шапочка зібралась її відвідати. Мама наказала донечці не розмовляти по дорозі з незнайомцями. Поки дівчисько стрибало по лісу, воно натрапило на великого злого вовка, незнайомця, власне, і нормально з ним потеревенила. Усе розказала, куди йде, для чого. Епічна помилка. Вовк міг би просто з'їсти її, але це була б дурниця. Замість цього він вибудував складний план. Нарешті червона шапочка приходить до бабусі і стукає у двері. Відповідає хриплий вовчий голос. Вовк явно в ліжку бабусі, п'є бабусин чай. Одягся у бабусину нічну сорочку, але червона шапочка навіть не помічає, що це вовк. Які у вас великі вуха, бабусю. Оце, до речі, було грубе зауваження, хіба що ви розмовляєте зі слоном. А це, щоб краще тебе чути, дорогенька. Які у вас великі очі, бабусю. А це щоб краще тебе бачити, моя люба. О, які у вас великі зуби. А це щоб краще було тебе з'їсти. Ва!
І великий злий вовк кидається на Червону Шапочку. На щастя, вона втікає. Вона по дорозі зустрічає дроворуба і просить його про допомогу. Той приходить, хапає вовка і розрізає йому живіт. О, звідти вистрибує бабуся, вовк проковтнув її цілком, тому з нею все гаразд, просто вона вся у вовчій слині. Великий злий вовк шкутильгає й накульгує кудись у ліс, щоб зашити свій животик, а Червона Шапочка і бабуся мило обіймаються. А, ну це так несправедливо і так неточно, абсолютно неточно. Немає жодного способу проковтнути бабусю цілком. От просто повір мені. І як усе було насправді. Тудум, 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 тудудудум, тудудудум. Чи хочеться вовку їсти Червону Шапочку і бабусю? Вовки м'ясоїдні, тобто ми їмо м'ясо, але ще ми боїмося людей і зазвичай тікаємо від них. В основному вовки харчуються великими копитними тваринами, такими як олені, гірські козли, лосі, ням. Отже, Червона Шапочка і бабуся були б у безпеці, хіба що вони захотіли б влаштувати вечірку у костюмах лосів. Чи міг би великий злий вовчисько проковтнути бабусю за один великий ковток? Ні, ми, вовки, подрібнюємо свою їжу на шматочки гострими зубами. У нас такі сильні щелепи, що ми можемо дробити навіть кістки. Деякі тварини ковтають свою їжу цілком. Ну, як от жаби, сови, пелікани, акули та черепахи. От є чорна риба-ковтач. Вона може заковтнути тварину, яка в 10 разів перевищує її власний розмір. Уявіть, як людина за один ковток з'їдає бегемота. Бегемот такий. Брутально. Насправді не так багато істот можуть проковтнути щось таке велике, як людина, окрім хіба що пітона. Пітони – одні з найбільших видів змій у світі. Вони виростають приблизно до 7 метрів. Велетенський літаючий динозавр на ім'я Гацегоптерикс мав величезну щелепу і харчувався динозаврами розміром приблизно з маленьких коней. Отаке одоробло могло проковтнути бабусю цілком, але, на щастя для неї, воно вимерло.
Чи справді великі вуха краще вас чують? На жаль, ні. Більшість тварин із великими вухами мають їх для того, щоб допомагати собі охолодитися. Африканські слони мають більші вуха, ніж азіатські, тому що вони живуть у спекотніших місцях. Невже з великими очима вас краще видно? Насправді так, особливо якщо ми говоримо про те, щоб бачити у темряві. Величезний кальмар, який живе в океанічних глибинах, де дуже темно, має найбільші очі у світі. Його очні яблука більші за футбольні м'ячі. Ну що ж, тепер завдяки науковому підходу ви знаєте, що дійсно відбулося. Я ніколи не їв бабусю і не руйнував будинки тих поросят. Це усе брехня. Що ж стосується усього, що ці персонажі робили, поки жили довго і щасливо, то зараз я вам розкажу. Джек. Він розтринькав усе своє золото на те, щоб купити ще більше чарівних бобів, які насправді виявилися старими овечими какашками. Його мама настільки розлютилась, що змушує тепер його прибирати щопонеділка замок дружини велетня. Попелюшка, принц, абсолютно справжня принцеса та інший принц створили рок-гурт під назвою «Скажені гарбузяки». Вони проводять гастролі по всьому світу, подорожуючи у гарбузовому човні. От тільки під час обіду у них суворе правило – ніякого гороху! Гензель і Гретель керують пригодницьким табором виживання у дикій природі. Вони завозять дітей у ліс і вчать їх повертатися до табору. Ну, наразі вони втратили лише 16 дітей із 57. Червона шапочка і бабуся вирішили, що їм потрібно навчитися самозахисту. Щочетверга після обіду вони мають уроки рубання дерев із дроворубом. Ну, тепер вони обоє досвідчені дроворубки і бійчині з сокирами. Іноді я приходжу попити чай і приношу домашнє печиво в обмін на позичену бабусину нічну сорочку. Ох, вона дуже зручна. Троє поросят знайшли для себе вдалу роботу. Вони будують екологічно чисті солом'яні будиночки і продають їх. Але перед тим, як їх продати, вони перевіряють безпеку усіх своїх будинків, залучаючи до цього сірого кита, щоб подихав на будиночки. Ух! Ну, а щодо мене, хрещена Попелюшки сказала, що якщо вона дізнається, що я зробив якусь із тих поганючих речей, в яких мене звинувачували у казках, то вона перетворить мене на жабу.
Пінг. Перепрошую, ква?